Привіт! Сьогодні ми відкриємо два от такі шарика. Давайте. Якщо у вас є такі іграшки з цих шариків, напишіть в коментарях. Пою. Так. Усе. Один шарик відкрили ми вже. Давайте подивимося, що всередині. У. Чекайте. Пленка така. Отак, все. Це, це хвістик. Все, що у нас у шарику? Ось все, що у нас є у шарику. Давайте. Пакет якийсь. Якась бонусна наклейка. Так, давайте. Давайте відкриємо оце першим. Що мені воно подарунок. Першим. Вау! Бутилочка. Прикольно. Так, давайте другий пакетик. В другому пакеті нам що попадається? В другому пакеті. Ууу, кросовочки. Манява. Друге, третій вже він. Тут що нам попалось? Повторка. О, раз, розіграю на своєму патреоні. Тепер другий шарик. Всі, всі повторки, коли у мене буде патреон, я їх розіграю. Всі повторки. І навіть не подобаються іграшки. Якщо сподобається, якщо вони мені не сподобаються, вони теж. А на моєму патреоні ви можете побачити всі відео, які будуть ну, ну, виходити раніше. Окей. Усе. Тепер я чуть-чуть ножичками подковырну і. У, це дуже важко. А тепер попробуємо. Давайте подивимося, що за слайм. У, кака слайм. Давайте, давайте подивимося, хто мені в картолоті хочеться. Ось все, я хочу от, оцей какодиск.
Все, давайте. Все, давайте. Все, у, Кока-кола. И, и опять наш мусорный пакет. Так, давайте позже подивимося. Далі цей буде посереднім. Оцей чуть-чуть потім. І давайте тоді оцей. Це мені подобається найбільше. Ось, у кекепіс. І от цей пакет. Зомби Зоус. Последний пакет. Кака. Пока. Всем пока.